Так, наступне питання. Значить, питання номер 2. Про розгляд електронної петиції номер 110 від 22.05.25 року. Значить, доповідає Цільора Володимир Васильович. Прошу.
Да. Давайте краще, щоб начальник юридичного відділу, да, там, якщо не заперечуєте.
Да, ну прошу, нема питань, давайте. Да, прошу, Сергій Борисович.
На сайті міської ради зареєстрована електронна петиція. Та я отак голосніше буду казати. На сайті міської ради зареєстрована електронна петиція щодо скасування рішень виконавчого комітету про надання дозволу на встановлення погодження місця розташування, перепрошую, тимчасових споруд по вулиці Київська вниз від зупинки Піщана. Розглянувши дану петицію, юридичний відділ приходить до висновку, що петиція задоволенню не підлягає з огляду на наступне. Скасування рішень органів місцевого самоврядування, рішень виконавчих органів міською радою можливо виключно в тому випадку, коли ці рішення не відповідають нормам чинного законодавства, Конституції України, законів України і раніше прийнятих рішень ради. Рішення, прийняті виконавчим комітетом, є рішеннями, які надають виключно дозвіл на виготовлення документації, яка в послідуючому буде розглянута під час надання актів дозвільного характеру, таких як паспорта прив'язки, договора сервітуту земельних ділянок або оренди земельних ділянок. Самі ці рішення є виключно підставою для збору таких документів. Відповідно, ці рішення не суперечать нормам чинного законодавства. Оскільки ці рішення не суперечать нормам чинного законодавства, то міська рада не може їх скасовувати. І висновок юридичного відділу. Пропонується депутатам міської ради прийняти рішення про відмову в задоволенні петиції щодо скасування рішень виконавчого комітету від 17 квітня і 15 травня 2025 року про надання дозволу на розміщення тимчасових споруд.
Питання?
Я хочу виступити. Я автор петиції Олександр Боднарчук, хочу виступити.
Да, будь ласка, конечно.
Ну, я після юридичного відділу.
Я
Ні, є питання до Сергія Борисовича? Нема. Нема. Сергій Борисович, дякую.
Олександр Боднарчук, член виконкому Обухівської міської ради, автор петиції номер 110, да, здається, по скасуванню рішення виконкому на встановлення на дозвіл встановлення мафів по вулиці Київська після існуючих мафів в сторону Києва.
Да. Від 22.05.
Я єдиний, хто голосував проти, ще один чоловік або утримався, або голосував проти так само, з-поміж решти більш ніж 20 членів виконкому. Кожен раз на виконком людина приходила зацікавлена в встановленні мафу, писала графічні матеріали, переконувала фізично, емоційно, роздавала роздаточний матеріал з приводу того, щоб встановити хоч би якийсь об'єкт малої архітектурної форми. Я в перший раз зустрівся з історією тією, коли безпрецедентна кількість мафів були рішенням одним або одним засіданням виконкому виділені просто так, навіть без фізичної присутності людей-заявників. Це моє здивування було настільки великим за те, що місце, де встановлюються ці мафи, воно вигідно тільки в комерційному розумінні, але не в соціальному, але не в розумінні основ життєдіяльності нашого міста. Поясню чому. Перше, мафи знаходяться на схилі. Друге, дорога H01, яка має дві полоси вниз руху, вона і без того в тому місці досить...
Не H01. H01 це окружна.
А яка там дорога? Можеш поправити мене, якщо?
О2016.
Ще раз?
О2016.
2016. Вона має дві полоси вниз, одна з яких вже відповідно фізично завантажена транспортними засобами, які стоять вже біля існуючих мафів. Щоб не накаляти обстановку і без того напружену в тому місці, щоб привести відповідність те, що вже є, і не розповсюджувати далі цю мафікацію вниз, я голосував проти. Відстань між проїжджою частиною до мафів складає існуючих мафів 3,5 метра. Згідно інших норм, встановлених, відстань між проїжджою частиною бровкою грубо дороги до початку тимчасових чи капітальних споруд має складати не менше 5 метрів. Друге, схил, постійно на схилі паркуються автомобілі, і це створює додаткову аварійність. Коли є несприятливі погодні умови, це осінньо-зимовий період, там створюється ще більш аварійна ситуація.
Я ще один аргумент привів. 2016 року виконкомом було встановлено мораторій на розміщення мафів на території Обухівської громади. Цей мораторій не було знято абсолютно, так само, як і будь-що, що у нас робилося при рішенні про встановлення цих мафів. Цей мораторій відповідно чинний і відповідно ми порушуємо також норми ті, які ми самі ж прийняли, і рішення, яке ми проголосували не ми, а члени виконкому в 2016 році. Під мафами розуміється тимчасова конструкція, яка може бути демонтована за 4 години. Наш керівник юридичного відділу, мабуть, не живе в Обухові, а якщо живе в Обухові, нехай він під'їде і подивиться, який ящик Пандори ми відкрили на сьогодні. Якщо ви за 4 години демонтуєте МАФ і заберете бетонну площадку, яка вже забетонована під цими мафами, то ви зрозумієте, що там буде. Це буде а-ля легалізовані капітальні споруди, які будуть стояти в тому місці досить довгий час. Я не проти мафів, я за їх встановлення в місцях, де вони можуть допомагати людям вирішувати свої соціально-економічні питання. Де їх немає, де є потреба і підприємцям встановити, розвивати бізнес. Один член виконкому добре сказав колись, ми, і він комірць сам, ми, каже, маємо йти там, де йдуть люди, за потоком людей. Так вигідно. А я, виступаючи на виконкомі, казав, ми маємо створити умови, куди йдуть люди, щоб вони туди йшли і переходили. Нижній базар, який абсолютно пустує і волає про допомогу, він знаходиться від мафів в 100 метрах. Він просто сиротинець. І якщо ви дивились в Фейсбуці, розмістив чи директор, чи адміністрація базара заклик. Люди, приходьте до нас, підприємці, безкоштовно встановлюйте, ставте свої ятки і продавайте товари або надавайте послуги. Чуєте, що ви робите? Квадратний метр мафа оренди уже існуючих мафів там, воно коштує 2000 гривень квадратний метр оренди. МАФ 30 квадратних метрів, 60 тисяч гривень. Це для того, щоб здати в оренду комерційним особам, які хочуть орендувати. Я не рахую чужі гроші. Але реально зважте уважно соціальну складову, економічну складову і скільки ми отримуємо зиску від встановлення цих мафів. За перший день петиція набрала понад 100 голосів. На другий день більше 200 голосів. До кінця розгляду петиції, поки її не закрили, там було більше 200, я не знаю, там 210 чи 215 голосів.
Послухайте, це ж не то, що я один опозиціонер, настільки там опозиційний, кажу, що все робиться неправильно. Пропозиція по встановленню дає місця, де можна встановити ряди мафів. Без шкоди, з заїздом, заходом, виходом, комфортом. Створюємо нові локації, нові місця комерційні, якщо це хочеться комусь з членів виконкому. Якщо ми працюємо тільки в угоду девелоперам, це інший варіант. Оберіть, на якій ви стороні, ну і в принципі все. Дякую за увагу.
Дякую. Запитання, зауваження? Нема. Проект рішення наступний, значить, електронну петицію жителів міської громади, ну, номер такий-то, значить, взяти до відома, значить, скасуванні рішення виконавчого комітету Обухівської міської ради від 17.04.25 та 15.05.24, якими було погоджено фізичним особам підприємцям встановлення тимчасових споруд відмовити, значить, і контроль за виконанням покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів та постійну комісію, значить, комунальну. Значить, якщо нема зауважень, прошу голосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Приймається. На розгляд сесії. Наступне питання.